Шановні колеги, доброго дня. З дозволу голови комісії Романа Володимировича, він доручив мені проводити комісію, тому у нас є кворум. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу підтримати. За. Дякую. У нас є розданий порядок денний. Якщо немає ніяких змін, побажань, хто за те, щоб затвердили порядок денний в даній редакції? Хто за? Одноголосно, дякую. Перше питання по, про проект рішення про право постійного користування земельними ділянками. Інна Володимирівна, будь ласка.
Це, по суті, технічне рішення. Припиняється право господарського відання за двома земельними ділянками за санаторієм «Пролісок» і надається ці ж земельні ділянки право постійного користування санаторію «Пролісок». Прошу підтримати.
Це як технічне питання, так?
Так, так.
Хто за даний проект рішення, прошу підтримати. Хто за? Дякую, одноголосно. Друге питання про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Теремнівській, шістдесят вісім в місті Луцьку. Доповідає Інна Володимирівна.
Надійшло клопотання від комунального підприємства «Волиньпроект», якому передано в, на право господарського відання майно на вулиці Теремнівській, шістдесят вісім, і для виготовлення технічної документації на земельну ділянку, яка ще не є зареєстрована, просить надати дозвіл на виготовлення цього проекту. Прошу підтримати.
Якщо немає е, пропозицій, прошу підтримати. Хто за? Дякую, одноголосно. Третє питання про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Сергія Тимошенка, десять в місті Луцьку. Інна Володимирівна інформує.
Це схоже рішення стосується також земельної ділянки, це колишня вулиця Ярощука. Майно зареєстроване за Волинською обласною радою. Для реєстрації земельної ділянки потрібно виготовити проект землеустрою. Прошу підтримати.
Якщо немає е, ніяких доповнень, пропозицій, е, хто за, щоб підтримати даний проект рішення? Е, одноголосно. Дякую. Четверте питання про проєкт рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року номер п'ять дроб двадцять сім про передачу майна. Інформує Інна Володимирівна.
Згідно цього рішення, частини приміщення на вулиці Шопена були передані санаторію «Проліску». Це проте дані приміщення використовуються Волинським національним університетом. Вони клопотали про Пролісок е, підтримав про те, щоб внести зміни і виключити пункт, яким це е, приміщення передавалося санаторію Пролісок.
Е, якщо немає ніяких доповнень, питань, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Е, одноголосно, дякую. Е, п'яте питання. Е, про проект рішення про надання земельної ділянки у постійне користування та закріплення майна на праві оперативного управління. Інформує Інна Володимирівна.
Е, В зв'язку з реорганізацією комунального підприємства Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Волинської обласної ради шляхом приєднання його до е, Волинської обласної інфекційної е, лікарні є потреба е, в передачі майна, яке е, е, було в е, фтизіопульмонологічного е, медичного центру інфекційній лікарні для завершення процесу реорганізації.
Е, якщо немає ніяких питань і пропозицій, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Хто за? Одноголосно, дякую. Так, це у нас зараз е, шосте питання. Так. Шосте питання про надання поворотної фінансової допомоги. Інформує Інна Володимирівна.
Е, На адресу Волинської обласної ради надійшов лист е, комунального підприємства «Волиньпродресурс» е, про надання е, дозволу на надання е, про надання дозволу щодо надання комунальному підприємству «Волинь е, Фармпостач» поворотної фінансової допомоги в розмірі е, один мільйон гривень е, на термін до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Є клопотання від е, «Волиньфармпостач» е, до е, комунального підприємства «Волиньпродресурс».
Е, якщо коротко по цьому питанню не проінформую, я думаю, що і на, можливо і на сесії будуть питання. По Волиньфармпостачу зрозуміло, яка ситуація, ще вона почалася з коли почався ковід, потім війна, там не, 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 не дуже була добра ситуація в плані фінансового плану. І, але зараз я думаю, що там ситуація, не я думаю, ми маємо інформацію, ми спілкуємося з керівником, ситуація покращується, вони пішли методом здачі неефективних аптек в оренду. Ті, що їм, ті, що аптеки ефективні, вони їх лишають, але все рівно є касовий розрив, і вони для того просять позику, щоб не йти в банк, просять, просять позику нашого комунального закладу, яким вони там, ну, там, я думаю, там пару місяців вони її повернуть. Так, для інформації членів комісії. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати, якщо нема питань. Хто за?
Одноголосно. Юрій, Юрій Васильович, ви теж за? Дякую. Одноголосно. Е, сьоме питання. Про затвердження фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Інформує Інна Володимирівна.
На виконання рішення обласної ради про е, порядок подання фінансових планів е, е, комунальні підприємства охорони здоров'я було подано тринадцять їх, було подано тринадцять фінансових планів. У вас є в матеріалах справи порівняльна табличка, це на двадцять четвертий рік. Прошу підтримати.
Е, шановні члени комісії, якщо немає ні в кого питань, зауважень, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Е, одноголосно. Дякую. Е, так, е, восьме, так? Восьме питання. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Волинської обласної ради». Інформує Інна Володимирівна.
Це йдеться про затвердження фінплану зі змінами. Це підприємство було, пройшло реорганізацію. У зв'язку з закінченням реорганізації виникли певні зміни в фінансовому плані. Там є у вас теж додаток, який порівняльна таблиця. Прошу підтримати, якщо немає питань.
Е, якщо немає ніяких питань, зауважень, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Е, одноголосно. Дякую. Е, дев'яте питання різне. Якщо в когось є, є е, питання в різному, прошу підняти руки, в кого є це. В мене є питання. Ще в когось є? Немає. І якщо з вашого дозволу і з дозволу Юрія Васильовича ми спілкувалися, хоч ми провели консультації і виникла необхідність внести технічну правку в рекомендації постійної комісії, тобто нашої комісії від п'ятнадцятого листопада двадцять третього року номер тридцять дев'ять дроб двадцять вісім про пропозицію Юрія Харченка для приведення її у відповідність з рішенням обласної ради та викласти рекомендації в новій е, редакції. Е, в новій редакції Інна Володимирівна зараз зачитає.
Рекомендувати керівникам підприємств установ спільної власності, територіальних громад сіл, селищ, міст області під час розроблення штатного розпису дотримуватись вимог пункту третього рішення обласної ради від двадцять першого квітня двадцять першого року номер п'ять дріб двадцять п'ять про посилення контролю за діяльністю підприємств, установ, організацій спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Це технічне питання. Прошу членів комісії підтримати даний проект рішення. Хто за?
Голосуємо.
Одноголосно. Дуже дякую всім. Е, Роман Володимирович, я старався швидко, так що ви одужуйте. Всім гарного дня і до зустрічі. Дякую, до побачення. Дякую.